Так колись виглядало колишнє приміщення комунального підприємства обласної ради. Благодійники ж із фонду імені Бориса Возницького його відремонтували і перетворили на прихисток для ВПО.
Він розрахований до 70 осіб. Вже з сьогоднішнього дня в нас почнуться перші заселення на площі близько 400 квадратів. Це вся будівля віддана під прихисток.
Будівля має два поверхи. На першому планують поселяти стареньких та маломобільних людей. Тут є 5 житлових кімнат, дитяча та їдальня. На другому ж поверсі 11 кімнат. У них житимуть родини із дітками. У приміщеннях передбачені ліжечка для найменших. Також на поверсі є вбиральні та душові.
Виникла ідея створити свій прихисток, куди ми можемо безпосередньо привозити людей з евакуації, заселяти їх, дати відпочити, або вони можуть лишитися у нас на тиждень-два для пошуку, наприклад, постійного житла.
Першими ж до прихистку заселяться родина із Донецької області – Раїса Ільчик та її онуки. Малеча навіть допомагала із ремонтом будівлі.
Помагали фізично, і поли мили, і виносили, і заносили, і подавали. Ну, як допомагають діти. Те, що скажуть, те й роблять діти.